Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Кому цікаво, є група Facebook, зразу буду говорити. Кому цікаво на правильних людей, тих, що я хотів би, як то кажуть, щоб ви їх частіше бачили, то на них посилання лишу в описі на їхні канали. Підпишіться, допомагайте одне одному, бо всіх, на жаль, не згадаю, але коли є нагода, то треба когось і згадати. Значить, тако, дивіться, тема відео. Затронемо два моменти, про які знову ж таки вступив в дискусію з людьми. Люди багато чого дійсно не розуміють. І добре, не розуміють, ладно, хочуть навчитися, научаться, а те, що вони ще комусь радять, то, ну, вибачте, ну. Якщо я знаю щось інакше і що воно трошки не так, те було б добре сказати. Перше, я про масло дуже часто згадував багато разів. Люди дивуються, чого в них розтелепані клапана, чого в них купа нагару, чого в них неплотно клапана сідають в сьодла і так далі. А масло в них міняється раз на рік. Незалежно від того, скільки мотогодин вони наїжджають. Якщо ви на такий мотор поставили фільтр, там, наприклад, як в мене, окей, добре, раз на рік там такого трактора там тримати на два-три гектари, то вам хватить того, щоб міняти масло. Ну якщо у вас сто, сто плюс мотогодин, газ в палас і масло міняється раз на рік, ну то потім з того виходять проблеми. Найперші проблеми — це виходить поршньова, само собою від того, що фільтрація повітря тупорила, бо тут воздушно-контактний фільтр, його треба замінити. За це також багато разів розказував. Всі корисні посилання на все абсолютно, що буде, про що буде йтися мова, лише в описі. І друге поняття — жидка наждачка. Це сажа в тому маслі, яка все шліфує. А людина не міняє, бо думає, що а, вона купила дороге, значить його треба міняти рідше, і б, їй просто ліньки або шкода гроші. Ну все, відповідно, а потім, якщо лінь і шкода гроші, то потім все одно заплатите більше, і лінь буде не варіант, бо доведеться трошечки напрягти сраку, щоб тут поміняти поршньову. Значить, з маслом розібралися, воно робить дуже багато біди. Дуже багато біди. Друге питання, це я так постараюся коротко. Людина саде гільзу, все, ага, поміняла взагалі Ц П Г повністю в зборі, не просто там кольця підкинула там чи що, все повністю в зборі міняє. Дальше там б'є там прокладку, там чи антифріз пішов, через вихлопну полетів там і так далі і тому подібне. Є кілька варіантів розвитку подій. Про те, як б'є прокладку і чого, і які самі головні моменти, теж відео лишаю в описі, не забудьте гляньте, кому воно потрібне. Найперше, не всі вміють дотягнути башку, само собою. Раз. Другий раз, установка гільзи. Про дотягування установку головки буде відео в описі, загляньте. Е, установка самої гільзи.
Відповідно, є, скажімо так, два найпопулярніші способи її встановити. Дістати вже хуй на неї, як її встановити. Молотком або домкратом там, чи пресом, ну чим-небудь так. Тобто, ну, запресувати або забити гільзу, відповідно. Є ступінь напруги в металі, в тому, куди вона стає, і в тому, що куди стає. Тобто в блоці і в гільзі є ступінь напруги. Ступінь напруги, відповідно, має якусь свою межу. Десь якусь мікротріщину ударом зробити, нефіг делать. Пресом так само. Десь ви ніби вперлися, так? Тобто є місце, де вже все, гільза немає куди діватися, але ваш домкрат має доволі непогане зусилля, пхає хоч би хер, ви качаєте собі і не помічаєте цього, скажімо так, зусилля. Він собі закачав, гільза стала, все. Дальше що? Обриває юбку або тріщини поздовжні в самій гільзі. Все, пішла вода, до свидання. Є ще також момент схожий на це. Або мікротріщина ще не повністю програв, прогар в прокладці. А йоп твою мать, падає, блядь, той паперос електричний. Е, неповний прогар, і можуть бути або мікротріщина така, яка масла і води ще не пропускає в гільзі. Але воздух, тобто стиснене повітря, компресію вже трошки пропускає, і булючки можуть іти в радіатор. І такі думаєш, ага, звідки то воно взялося? Вроді прокладка ціла, під головкою нічого. Так, що то може бути? Ага, так, сяк. Трошки вже прокладка, значить, подустала. А є ще момент, кажу, як люди садять повністю гільзу або навіть далі, чим треба. Хоч на трошечки, і там якраз ступінь напруги вже геть-геть на межі. Ви ще тут мотора хочете запустити, ну ж головку поставили назад, все. Вроді би, да, треба ж, ну, провірати мотора, що, як він буде працювати. А тут хуяк і обриває юбочку. Все, піздець, треба, значить, діставати повністю гільзу, знову її міняти. А як то робиться? Так, наприклад, як я роблю, скільки я, я в, так, в такому своєму моторі, тобто я не робив, а так по таких моторах і по взагалі по моторах робив багато разів. Я запомнив одну херню. Треба зняти ступінь напруги з блока і ступінь напруги з гільзи. Як це зробити? Нам треба в посадку запхнути дещо. Значить, нам, ми маємо впритик, там, як то кажуть, по мікронах е, розміри, діаметр того й того. Нам треба зробити на деякий час, щоб посадка була ширша, а щоб те, що ти садиш, було трошки вужче, ніби. Думаєш, блядь, то ж метал, як його можна зробити і так далі. А це все просто робиться. І в таких моторах тільки так треба робити. Ви тут все нахер познімали, у вас в руках та гільза. Що ви робите? Для початку гільзу нахуй в морозиловку <clears throat> на сутки. Бажано на градусів хоча б десять, так, да? На сутки і туди нахер. Лежить вона там. Ви прийшли, значить, ага, пройшли сутки там, допустим, да? Ви прийшли сюди.
Що берете? Берете газового пальника там, чи що-небудь, чи лампу паять, що-небудь. Чи балончика газового, чи навіть хоч зажигалкою. Грієте блока. Тут вже ніхера нема, все, води нема, все зняте, абсолютно масла нема. Грієте блока, нагріваєте, щоб метал розширився. А гільза у вас стягнулася від морозу, від холоду. Було б, звісно, класно рідким азотом, але не всі його мають. Я, наприклад, робив так. Я брав балона, бля, з газом, хуярив блока камазовського, а гільзи в мене навіть двоє суток майже там без малого, бо то було через неділю. Вони в мене в морозиловці пролежали, я ще й льодом обсипав нафіг. І в мене гільзи такого, всі такого гоп, і попадали. Ну як, чуть-чуть під такою легеньким таким зусиллям. А одну гільзу ми контрольну першу, ми не могли ніяк її впихнути, заперти, так? От і все. А тут тако шух-шух-шух. Потім ми посиділи, перекурили, пролили мотора гарячою водою, тобто температура уравнялася, блок охолонув, бо він був, типа, розпечений газовою, типу, а гільза нагрілася, відповідно, бо вона була замерзла і, коротше, температура урівнялася. Все прекрасно, гільзи заперлися, тобто вплотну стали ляля просто. І зайшли по юбочку, по кайомку, так, як воно має бути. Так само треба і тут робити. Я знаю, що багато хто з вас робили молотком чи цього і нічого не поробили, але багато людей не вміють. І в них немає, як то кажуть, такого поняття ручного динамометричного ключа, тобто на відчуття на руки, як воно йде. І роблять собі проблему. Або запирають глибоко, потім обірве юбку, або десь трісне, або що, або десь поведе, або десь нерівно, і від того всі проблеми. Тобто оце така коротенька така, скажімо так, інструкція, як найкраще вставити, робити гільзовку мотора, от, міняти поршньову. І воно все тоді дуже прекрасно все стає, і все чудово, все без проблем. Не проїбати верхню мертву точку, бо тут вона є два, два положення має, на продувці, на воспламененні. Далі все, меточки собі поставили перед тим, як розбирати. Бокова кришка у вас є, меточка на маховикові є, меточка клапанів так само. І це, як не завелася, не завівся, значить просто провтикали. Вам там нічого не попідгинає за один раз, не встигне. Не завівся, ага, значить ви провтикали, поставили на цей, на регулювання клапанів зазори вже на це є, на продувці, а на продувці вони зажаті, на воспламененні вони розслаблені, тоді треба регулювати. Провтикали той момент, ага, значить перекрутили знов, зробили ще раз оборот маховика, зробили, ага, все, завівся, хорошо. І все, і так само обкатали, ну, понятне діло, там трошки масло, потім нахер, і все буде прекрасно. Отак треба робити. А так в загальному, ну скільки тут там моментів по догляду, так? Ну, по ремонту. І що на це впливає? Як я завжди говорю, міняйте масло, якщо у вас нема фільтра масляного, так? Ну, у мене він є, ну, я б був би без нього, якби не було турбіни. Добре, мать її вйоб. Ту турбіну і того фільтра було б все абсолютно. Ну так, в мене така система. Без нього нікуди.
Вже на ньому написано двісті п'ятдесят мотогодин, я буду міняти раз на рік, так як я от проїздив, та воно зиму перезимувало, не то, все. Я його весною заведу, трошки поїжджу на ньому, там буквально дві-три мотогодини, щоб воно мені всі соплі вигнало, залю моющу присадку, вилю, зніму піддона, бо зараз мені просто дуже не хочеться валятися під трактором в таку пору холодну. Все, от підараш, і все буде прекрасно. Це якраз сто п'ятдесят мотогодин я накрутив на тому маслі, і так я буду міняти. А з фільтром просто я знаю, що в мене картридж буде довго жити, поршньова і так далі і тому подібне, так? Шатунно-поршньова і циліндропоршньова, бо це є різні, скажімо так, складові мотора. От і вся, хлопці, музика. Тому от, от така інструкція, так саме краще, саме правильно робити. Там буквально хай буде розбіжність між ними там в сто градусів температури, нехай даже так. Це вже буде наскільки простіше і менше ризиків пошкодити ту саму дурну гільзу. Де були такі клієнти, що в них блока розпирало, бля. Він пхає, юбка вже зайшла геть туди, він каже, ой, щось воно ще не рівно, бо він не тою стороною руки пробує. Кажу, то не рукою треба було пробувати, а лінійкою. Яка рука там що покаже, та як крива з тими покрученими пальцями і так далі. Що там поймеш, як там, там мікрони нахер. І все, і зробив проблему собі, розперло блока, ну якось там зварили його, не знаю, як що він там йому робив, чи поміняв, чи зварив, поїздив, знов розперло і поміняв блока. Ну, щось таке, коротше. Одним словом, проблем собі создав нормально. І все. Ніколи спішити не потрібно, як казав колись один не дуже розумний, але дядько. Отака фігня. А остальне все від поганої фільтрації повітря, від поганої фільтрації і рідкої заміни масла. Все, більш тут проблем братися нема звідки. І не лити сюди євросолярку, а якщо нема де дітися, євросолярка біла як бензин, прозора така, і на пальці вона не жирна, а улітучується, додаєте туди масло, чекушку десь на десять літрів. Все, бо кончите форсунку і кончите топливного насоса, якщо будете лити сюди євросолярку. Кончите дуже скоро. Дуже скоро. І не треба хвалитися, о, в мене диму нема. Тут той мотор розчитаний, щоб тут був дим. По-перше, то не якийсь там євро нуль, навіть не євро нуль. Бо зараз є навіть євро шість мотори, і євро сім вже, скажімо так, скоро будуть виходити на масове виробництво багато, ну, комерційний транспорт особливо. Там рециркуляція вихлопних газів, там тройна, четверна, там взагалі купа тих каталізаторів, того всього. І воно через те й не димить. Так само ті трактори, не заливай, хоч я не знаю, хоч таку, як, як вода, солярку чисту, і це є, вони диміти не будуть.
Ну, бо там екологічні норми. Тут їх немає від слова зовсім. І через те вони димлять. Плюс хірова солярка, ну, в лапках, жирна, вона буде давати копот. І не треба того боятися. Треба боятися, коли у вас звідси, навіть на великому газу, нема нічого. Ждіть капремонту паливної системи. Все, це я вам зразу говорю. Бо того, що таких випадків, це не то, що там один, два, п'ять я десь там запам'ятав і вам розказую. Це тисячі таких випадків. Кладуться ті мотори, е, точніше паливні системи, бо в них нема власної смазки. Мажуться вони посредством жирності самого палива. Тільки так. Все, інакше будете просто міняти кожен рік, якщо не частіше, е, форсунку і це, не то що розпилителя, а форсунку в зборі. І цей, і паливного насоса в зборі. Плунжерною парою вже там не обійдеться. Воно все, воно все треться на суху і все. От і вся херня. Тому отакий простий догляд за тим мотором. За всі остальні нюанси, що там в ньому, як в ньому треба настроювати, відосів мають тьму тьмущу. Заходьте, просто дивіться, там ну, все є описано, розказано. То не складно, да, ну от простий мотор. Але вся прелість в тому, що він копійчаний сам мотор, копійчана його обслуговування, там, настройка простіша. Раз, два, три, ти вже знаєш. От, там десь заміна складових його вообще, типу, ну, детський леп, поршнева п'ятдесят баксів. Насос в зборі, давайте в доларах, ой, ёпта, двадцять п'ять. Форсунка в зборі тридцять. Чогось форсунка дорожча. Ну, це разом з розпилювачем, ще розпилювач десятку стоїть. Там нормальні, там так далі, майже десять доларів. Там і так далі. Башка сюди теж в зборі повністю щось там шістдесят баксів. Да? Там колінвал щось теж там шістдесят чи скільки там баксів. Якщо взяти тако по, по частях його десь там щось міняти. Ну, копійчани, то есть, ну, з вас труси він останній не зніме. І настроїти його, і, і працювати на ньому. Тільки що акустичний дискомфорт, ну, перші години дві-три. Далі взагалі замічати не будете. Я вам скажу, що він тихіше робить, ніж Т двадцять п'ять. Хто не вірить, то вам треба просто порівняти. От і все. І душити його теж не потрібно. За це також лишу посилання в описі. Всі відео корисні, кому що цікаво якраз по всіх цих моментах. Все буде в описі. Хто цікавиться, не забудьте глянути. Отака фігня, то есть проблем нема з мотором, поки в людині нема проблем з головою. Починаються проблеми з башкою, або вони вже були і вони не вирішувалися, то будуть вам, у вас проблеми з усім будуть абсолютно. Мене вже трясеться губа, я замерз тому, бляха, гаражі, але бачите, прийшов для вас, розказую, хоч на дворі неділя. У нас мороз, а снігу нема. Бідна пшениця. Не знаю, з неділі я зніму її, <laughs> подивимося разом, що там. І ще розкажу за ту сівалку, за те уявне широке міжряддя, типа спереду майже двадцять сантиметрів, ззаду там, як воно сходиться, п'ятнадцять, а по факту пшениця закущилася, то там вийшло сім-вісім.
А є таке поняття міжвидова конкуренція рослин. Якщо посіяти так, як борода, як газонна трава, то колосок буде, вибачте, як комариний хуй. І, і цей, точніше стебло, а колосок як комарина срака. І мені, наприклад, не потрібна така пшениця. Мені треба, щоб колоски були такі, що ними можна було забити нахер. От, і все. І ця технологія, як то кажуть, не видумана, це не я придумав, бо в мене така сівалка, значить, мені треба хвалити, що то правильне міжряддя. Агрофірми сіють всі на двадцять сантиметрів. Наприклад, в мене в окрузі і там, де я працював, сіють на двадцять сантиметрів пшеницю. Потім вона дасть в кущі, то буде десь дванадцять між ними. Якраз дванадцять, там п'ятнадцять, нехай, там максимум. Якраз нормальна ширина для того, щоб одна з другою там не пиздилася, скажімо так, за ресурси. Як часом люди вміють, так? То давайте ще між рослинами не будемо війни приводити і заводити. Отаке розказав всього на розказував всього зараз. Все, що треба в описі, кому що цікаво, питайте. На всіх людей, кого, на кого треба підписатися, на кого я прошу підписатися, теж лишаю в описі всіх хлопців. У них молоді канали, хлопці тільки починають, треба їм допомагати. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.